Про підготовку комунального підприємства «Прилукижитлобуд» до роботи в осінньо-зимовий період говорили в ході апаратної наради міського голови. Начальник підприємства Людмила Голік прозвітувала про вже виконану роботу та відмітила, на сьогодні «Прилукижитлобуд» є управителем для майже 200 багатоквартирних будинків.
Підприємство є управителем 125 житлових будинків і відповідно до встановлених договорів на управління і співвласників багатоквартирних будинків ми їх обслуговуємо. Але на даний час на обслуговуванні підприємства перебуває 197 житлових будинків загальною площею 323,8 тисяч квадратних метрів.
В процесі підготовки до осінньо-зимового періоду бригади комунальників «Прилукижитлобуд» виконали цілий комплекс робіт. Зокрема, серед першочергових завдань підприємства був ремонт покрівель прилуцьких багатоповерхівок.
Ремонт покрівлі виконаний на 35 будинках на загальну суму 2 мільйони 316 тисяч. Це адреси 1 травня 107, 107А, 18 вересня 21, 23, провулок 8 березня 31, військове містечко 12, будинок 2, по Вавілова 20, 24, Вокзальна 37, 44, Галаганівська 33, Гвардійська 92, 94, Гімназична 104, Індустріальна 13, Київська 144, Київська 279, Колективна 32 і 36, Костянтинівська 124, Костянтинівська 134А, Костянтинівська 199Г, Миколаївська 114, Перемоги 163, Петропавлівська 84, Польова 104, 106, 110, Пушкіна 78, Садова 110, 70, Саксаганського 8, по Юрія Коптєва 6, 8, Ярмаркова 37, Ярмаркова 41, дроб 7. На цих будинках, на деяких виконувалися роботи майже капітального ремонту, а на всіх інших такі поточні ремонти в основному виконувалися по заявках.
Також Людмила Голік відмітила, здебільшого підприємство виконує поточний ремонт покрівель. Капітальні роботи не передбачені кошторисом. Ще один важливий момент – в багатьох будинках, коли мешканці заключають договір з підприємством, послугу з утримання дахів не обирають. Тобто вона не входить до переліку послуг, які має надавати управитель на цих будинках. Водночас міський голова Ольга Попенко відмітила, враховуючи кількість будинків, в яких після рясних опадів протікає дах, можливо, варто зробити цю послугу обов'язковою.
Можливо, той, хто живе на першому, на другому, на третьому поверсі, та ще й четвертий, можливо, то їм і не треба цієї послуги. А ті люди, які на п'ятому або на дев'ятому, там чи на сьомому семиповерховому, то зрозуміло, ця послуга повинна бути. Можливо, вони і не всі згодні сплачувати за цю послугу, але мені здається, що це повинна бути обов'язкова послуга, щоб ті люди, які живуть на самому верхньому поверсі, не страждали, так як на сьогодні, скільки ж, бачите, на прийом приходять, протікає, протікає дах.
Ми пропонуємо, але виходить, що Утримання дахів – це одна із найдорожчих послуг, і люди не хочуть її брати.
Господарів.
Хоча ми пропонуємо, ви можете на рік обрати, накопичити коштів, зробити цю роботу, і вже, можливо, ну, забуваються про ці дахи, вони ж, ну, вже не будуть протікати, тому що дахи дуже в такому занедбаному стані. Але вже де працюємо, там стараємося зробити нормально, щоб вже до нього не повертатися. Ну, це за однієї умови, що, можливо, там, як у нас такі були буревії, що підривало, то, ну, ми на ці будинки зразу виїжджаємо.
Звітуючи про роботу у контексті підготовки до осінньо-зимового періоду, Людмила Голік зазначила, бригади робітників підприємства виконували ремонти відмосток у багатоквартирних будинках.
Виконаний ремонт вимощення на суму 461 тисяча, це за адресами 18 вересня 28, Київська 235, Костянтинівська 117, 134А і 199Ж. По Польовій 106, по Садовій 123, 64, 70 і Садова 98А.
Крім того, планові роботи Прилукижитлобуд включали в себе і ремонти, здебільшого капітальні, прилуцьких під'їздів.
Виконані поточні ремонти під'їздів на суму 544 тисячі майже. Це адреси 1 травня 107Б, Вавілова 12, 25А, Вокзальна 32, Індустріальна 13, Київська 235, Костянтинівська 115, 117, 124, 134А, 199Ж і Костянтинівська 94. По мікрорайону 273 кварталу це Польова 102, 102А, Польова 106, 110, Пушкіна 78, Садова 123, Садова 64, Садова 70, Коптєва 4, 58 і 60. Це іменно виконувалися ремонти під'їздів, ну, капітальні ремонти під'їздів, але на деяких будинках проблеми там були по затіканню, також включені сюди ці адреси, виконувались також роботи з відновлення там.
Ремонт ливневих систем водовідведення – ще один напрямок, який охопили працівники Прилукижитлобуд. Цьогоріч відновлювальні роботи виконані у 20 будинках на суму 100 тисяч гривень. Крім того, до переліку актуальних завдань, що виконували працівники підприємства в рамках підготовки до опалювального сезону, увійшли роботи з обслуговування внутрішньобудинкових мереж.
Тут виконані роботи майже на 3 мільйона, 2 мільйона 971 тисяча. У нас на обслуговуванні 197 будинків, на 190 будинках майже на всіх виконані роботи по заміні труб, по опаленню, по встановленню задвіжок на ті, що перекривались будинки, по стояках встановлені крани. Залишилося, може, десь, ну, до 10 будинків, на яких там залишились деякі роботи, можливо, повинні заповнити. Міняють лічильники, ми приспускаємо там воду ж. То, Я б сказала, що готовність цих будинків майже 95% вже готові до опалювального сезону.
Здебільшого працівниками «Прилукижитлобуд» здійснюється часткова заміна труб, зазначила очільниця підприємства.
Капітальні ремонти ми не виконуємо, бо це навіть не передбачено кошторисом, ті, що заключені до договорів.
То зрозуміло, зрозуміло.
Да. І це виконується частковий ремонт. В основному замінюємо там, де найбільша така зношеність цих труб. Але бувають такі проблеми, що коли при гідравлічних випробуваннях чи ще там якомусь проведення якихось робіт, можливо, почали міняти, а далі вона там теж труба вже ж погана, то ми, звісно, замінюємо її зразу.
Крім того, в полі зору комунальників і благоустрій прибудинкових територій.
Виконували поточний ремонт елементів зовнішнього опорядження. Це на прибудинкових територіях лавочки, можливо, там на дитячих майданчиках, які не обслуговуються, а люди встановили самі. Також виконувались на цих будинках роботи майже на 100 тисяч, 101 тисяча і 6 десятих. Це по вулиці 1 травня 107, 1 травня 73, другий в'їзд Богунського 2В, Вокзальна 39, Костянтинівська 199Г, Котляревського 65, Садова 70, 98А, Ярмаркова 41, дроб 7. Це 9 будинків.
Резюмуючи, міський голова Ольга Попенко подякувала підприємству за продуктивну роботу.